Переходимо до нашої основної теми на цю годину. Будемо говорити про вторинну переробку. А, звичайно, з нами вже гість, перед яким Дмитро вже похизувався, покепкував наді мною.
Не похизувався, я, я ганив тебе, ганив тебе через те, що Тома не сортує сміття.
Да, покепкував наді мною, що я не сортую сміття, наче ти зі мною живеш і ото, знаєш, порпаєшся і перевіряєш моє сміття.
Я бачив.
Але Володимир Слабий, він голова Української пакувально-екологічної коаліції «Укрпек». Ви ж йому не повірили, правда?
Не повірив.
Ну, от, добрий ранок.
Ближче до мікрофону, можете?
Угу, добре.
Ближче. Доброго ранку. Володимир Слабий, а потім до нас ще долучиться в другій частині нашої розмови радниця Української кліматичної мережі, експертка із напрацювання законодавства у сфері управління відходами Олена Вусик. Ви також можете вже долучатися до нашої розмови, пишучи, пишучи тільки на студійний вайбер, чи ви сортуєте сміття, чи вбачаєте в цьому е, необхідність і як ви це е, робите.
Вже пишуть нам слухачі, але я от буду підбирати, читати, і після нашої основної розмови буду ці питання ставити нашому гостю, тому що хочеться, щоб нам пан Володимир спочатку відкрив очі всім на що, що ж таке, власне, вторинна переробка. Бо, ну, от всі ж так думають, сортування сміття. А воно так, не так?
Ну, не, тро-, не зовсім так, тому що я би хотів, щоб ми говорили все-таки не про сміття, а про відходи.
От.
Тому що відходи побутові, про які найбільше говорять, а є інші відходи, як, наприклад, відходи упаковки, відходи електронних і так далі. Але е, ми говоримо про відходи. Відходи – це ресурс, з ним треба працювати і треба організовувати, як ви кажете, роздільне збирання. Для чого? Для того, щоб ці цінні ресурси, з яких зроблені ці відходи, наприклад, упаковки, вони знову знаходили своє нове життя. Оце якраз попадали на переробку, зараз називається рециклінг, тобто на, на рециклінгі е, виробничі е, потужності, для того, щоб звідти отримати вже матеріал, з якого можна робити знову упаковку або інші матеріали.
Угу. Ну, в нас, ви, до речі, в цьому бізнесі як довго?
Довго.
Ну,
І наскільки це можна назвати бізнесом? То розкажіть, тому що це не тільки в багатьох країнах світу давно це вже відомо про те, що це є.
Да.
Ну, в багатьох країнах світу це вже і стиль життя, і стиль е, е, екології, тому що вони так зберігають, виводять екологію на новий рівень, і бізнес там. Це дуже...
Ну і це так.
Я хотів, щоб ви зрозуміли, що бізнес як такий, він починається після того, як починається роздільне збирання, запускається система, і тоді все працюється. Ми організація екологічна, яка була створена вже двадцять чотири роки тому назад. Ми в основному займаємося, показуємо, який приклад європейський по цьому питанню, і проводимо ну, консультації всім, в тому числі і на, на законодавчому рівні. За цей час вже було чотири закона, проекта закону на упаковку. На, зараз черговий, ми надіємося, що він буде прийнятий, і е, він все-таки встановить правила гри на ринку. Це дуже важливо мати правила гри. І тому у нас і не розповсюджується, не запроваджується роздільне збирання, тому що правила гри не до кінця будуть запроваджені. Ми, як Українська пакувальна організація, ми ще шість років тому назад розпочали повністю роздільне збирання в Вишгороді і працює до сих пір. Ми поставили там триста двадцять контейнерів і працюємо, збираємо, і ми маємо непогані результати по Вишгороду. Зараз ми перейшли на інші міста і зараз встановлюємо, будемо говорити, тільки почали встановлювати в Ірпіні, Бучі, Гостомель на черзі, Коцюбинське, Ворзель і так далі. Цей, будемо говорити, кут, кущ. Ми вважаємо, що це якраз чому, чому саме там, там в Бучі є сортувальна станція, і після того, як ці збираються відходи з всіх контейнерів, вони можуть вестися недалеко, прямо на цю сортувальну станцію, і вона може це сортувати і далі передавати на переробні підприємства.
Угу. Я чого так зразу, пане Володимире, вас запитала, тому що ми, ну, ясно, в цій студії не двадцять чотири роки, звичайно, як ви, але, ну, років шість-сім ми постійно говоримо про сортування сміття, от саме цей аспект ми брали. І багато експертів наших, які були у цій студії, вони говорили, що, ви розумієте, і, зокрема, наших слухачів. От я, каже, сортую, я його так виношу, а потім я дізнаюся, що воно потім машина забирає, вивозить все те, все одно на одну якусь там яму, тому що далі оцей процес був не розвинутий. Ну, від людини, яка винесла і поклала в ці три контейнери, там зелений, жовтий, який в нас третій?
Чор, ну, це чорний для побутових відходів.
Чорний. Чорний. А далі вони бачать, що це все піднімається, скидається все одно в одну машину. Вже ми відійшли від цього, і далі цей шлях вже пророблено. І, і відповідно, на законодавчому рівні ви його закріплюєте, правильно?
Правильно. Ну, я думаю, що це трошки недостаток, може, інформації. Е, навряд чи хто-небудь зацікавлений спочатку збирати, роздільно збирати, а вони вже після того, як зібрані, вони мають ціну на ринку вторинної сировини, і викидати цю в інше, ну, практично чи на звалище, чи куди в інше місце, це, ну, я вважаю, це не, не, не має зиску ніякого, ні економічного, ні екологічного, звичайно. От, тому е, головне Тут було недостаток фінансування. І Європейський Союз, про який ви говорили, уже тридцять років запроваджує цю систему. Вона називається розширена відповідальність виробника. Він переніс управління відходами на виробника, відповідальність переніс. Тому, значить, і цей закон про упаковку, який зараз знаходиться в Верховній Раді, і там є ще до нього два альтернативних закони, вони якраз запроваджують передачу оцієї відповідальності від комунального, ну, від державного сектору до приватного, тобто до виробників.
Угу.
За все будуть відповідати виробники е, товарів упаковки і упаковки. Чому? Тому що вони з самого початку повинні думати про дизайн, яка це буде упаковка, щоб вона перероблялася, щоб вона була з найменшими е, кількістю вторинної сировини і так далі.
Ну, і щоб продукт там нормально зберігався і не здорожчав, як у нас завжди буває.
І що це, це само собою. Вона, вона зараз, вона зараз відповідає за продукт і так далі, але вона ніколи, виробник товарів упаковки, не відповідав за післяпродажний е, етап.
Ну, по суті, утилізацію або переробку, так?
От. Так, так.
А щодо людини, споживача, тому що якщо ми згадуємо Європу, ми знаємо, що там штрафи, там е, мають бути навіть спеціальні пакети, ну і, до речі, в азійських країнах там спеціальні пакети, в якому ти, в це, саме в цьому пакеті ти маєш викинути сміття. Ти не можеш взяти пакетик, в якому ти вчора там десь в супермаркеті скупився, все туди позбирав і так і виніс його. Ні-ні, за це тебе штраф, е, тобі штраф досить високий, і там навіть сусіди тебе, що ти оце таке собі безчинство коїш. І наші, до речі, В П О, які от багато хто з тим стикнувся, вони кажуть, та, ну, це з одного боку для нас було шоком, ну, а потім ми просто почали грати по цим правилам.
Ну, звикли.
Я думаю, що це, ви правильно говорите, є різний досвід і в інших країнах. Я не думаю, що ми повинні чисто копіювати. Цей закон чи проект закону, який придуманий, він передбачає спочатку штрафні санкції за невиконання цільових показників на самих виробників. Тобто виробники з першого, другого, третього, четвертого року мають цільові показники по рециклінгу от этих відходів.
Угу.
І чим кожен рік він підвищується, прогресує, і значить треба організовувати все так, як це. І є теорія трошки інша, ніж штрафна. Значить, якраз цей виробник, який зацікавлений, щоб виконувати ті цільові показники, він повинен думати, яким чином він повинен працювати з населенням. І це, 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 це освітня, це освітня і інформаційна робота.
Це ви натякаєте на скандинавські країни, там, де здаєш пляшечку і копійку дають?
Да. Треба з ними працювати. І якщо вони не несуть, будемо говорити так, до тих місць, де вони вже встановлені, то це твоя погана робота. Так вважається з одного боку.
Але я от думаю, Дмитре, як ми зробимо? Ми спочатку з Оленою Вусик зараз поговоримо, а, і потім її відпустимо, так?
Я пропоную зараз так.
Пане Володимире, ви не проти?
Так.
Не проти.
Давайте.
З радістю долучаємо до нашої розмови Олену Вусик, радницю Української кліматичної мережі, експертку з напрацювання законодавства у сфері управління відходами, керівницю Центру міжнародного співробітництва і співробітництва і впровадження проєктів. Пані Олено, вітаю.
Вітаю, шановні колеги, вітаю слухачі Українського радіо.
Добре, ну розпочнемо із, ну, такого закон...
Звалищ, ну те, що ти запитував.
Із звалища. Ні, я би почав з того, що із законодавчого тла. Тобто, що е, змінилося, що планує змінитися у цій царині і переробки, і е, проблем із тими сміттєзвалищами, які ми маємо.
І чи вирішить це проблема здоровезних сміттєзвалищ, які в скандалах, і в кілька років, ну три-чотири роки, ми пам'ятаємо, як тут під Києвом люди виходили, зупиняли ці фури, скандували.
Так, колеги, насправді це дуже велика і важка проблема для, для України, тому що розчистити старі сміттєзвалища неможливо без впровадження заходів з рекультивації таких зва-, таких звалищ. Насправді рекультивація полігонів і сміттєзвалища – це дуже довгий і е, дорогий процес, е, який до того ж є і складним в інженерному плані, оскільки має включати як мінімум чотири блоки робіт – це і вирівнювання схилів полігону, дренаж і очистка фільтрату, дегазація, нейтралізація гудронових озер. До прикладу, як ви знаєте, у нас була така велика катастрофа на Грибовецькому сміттєзвалищі, і так ось на сьогоднішній момент фактично проектними роботами заплановано як мінімум використання і проведення таких рекультиваційних робіт протягом п'ятдесяти років. Тобто це дуже-дуже довгий процес. Водночас рекультивацією таких полігонів мають займатися спеціалізовані компанії, які мають відповідний досвід і технологічні рішення. Перш ніж приступати взагалі до рекультивації такого полігону або сміттєзвалища, громада має визначитися, яким буде подальше цільове призначення такого сміттєзвалища після рекультивації. Чи то буде знаходитись парк, чи то видобуток газу, чи, можливо, якісь інші е, приклади. Е, до речі, е, усі землі, які знаходяться під звалищем, є фактично деградованими, тому є позитивні приклади розміщення на таких е, територіях сонячних електростанцій, е, якщо технологічні рішення і території дає можливість застосовувати такі технології.
Пані Олено, а я, я ще пана Володимира зразу хочу залучати, бо він якраз людина, яка то в законодавстві вже двадцять чотири роки намагається протиснути, правильно? Я ж нічого не путаю. п'ятдесят років вистачить?
Я Я маю, я маю надію, що разом із Оленою вона теж багато працює в цьому, якраз над цим законом про упаковку відходів, упаковки.
Ближче до мікрофону, так.
Команда реформ, в якій працювала і, мабуть, ще працює Олена, вони практично були організаторами і організували дискусії і розробку цього законопроекту. Майже два роки він розроблявся і потім був затверджений міністр, Кабінетом міністрів і зареєстрований як проєкт Кабінету міністрів. І він досить, на мою думку, професійний, і багато було підключено і Європейський Союз, і інші програми. Тому я думаю, що вона багато зробила цього, і вона недалеко від цих питань теж. Я, я її вітаю теж з Днем вторинної переробки.
Пані Олена і пане Володимире, ясно, що зараз ну, в, в Україні війна, і всі ці зміни, вони вимагають дуже великих коштів. І, зокрема, от якщо, як пані Олена зазначила, забрати всі ці звалища і якось намагатися потім використовувати ці землі, а земля, в принципі, належить громаді, можливо, там поставити якусь аналог якоїсь сили, та, наприклад, тут ви сказали, сонячні батареї, так, але це все кошти. Чи готові, можливо, наші партнери, чи ведуться перемовини зайнятися цим питанням і допомагати там нам, або на цих місцях робити певний бізнес, поставити якісь а, заводи, що залучилось теж би туди і населення громади. Говорите вже про це? Хто буде відповідати? Пан Володимир, пані Олена?
Я буквально хвилину, я думаю, що Олена скаже, що міністерство зараз виступило ініціатором, вже довго очікувалось переходу до цієї системи, так як це робиться в Європейському Союзі. Потрібно поступово піднімати ціну за розміщення відходів на звалищах. Драматично треба кардинально міняти. Треба зробити таким чином, щоб розміщення відходів на звалищі було більш тяж, тяжким для всіх, ніж переробка. Тобто,
Ну, це, по суті, спонукатиме вже просто діяти.
да, да, так, так воно є. І одночасно запровадження роздільного збирання, це зменшує, звичайно, будемо говорити, потік відходів на, від, на звалища. Це інша сторона цієї справи, але дуже важлива і ця, що я говорю, треба піднімати ціну на розміщення на звалищі. І тоді появляться і гроші для обслуговування їх і приведення в порядок.
Одне запитання до пані Олени, і тоді вже відпустимо.
Відпускаємо її до міністерських справ.
Пані Олено, о, От у нас, я пам'ятаю, це дві тисячі двадцять перший рік, літо, червень, пластикові оці кульки, пакетики. Нам вдалося побороти все це, цю проблему після того, як це законодавчо якось впровадилося і вони стали платними, чи ні?
Друзі, насправді це доволі дискусійне питання виникло у двадцять першому році, оскільки, звичайно, в суспільстві, можливо, не досить були готові до, до таких змін. Але хочу сказати, що в країнах Європи напрацьовуються нормативні акти для стимулювання скорочення і поширення і використання пластикових пакетів. Певними шляхами це або повна, або часткова заборона реалізації пакетів, пакетиків, або, наприклад, обкладання додатковим фінансовим якимось збором постачальників. До прикладу, в Європейському Союзі діє сімсот двадцята директива щодо зменшення споживання легких пластикових пакетів. І саме законопроект, який був уже прийнятий як закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України, він якраз і розроблювався на виконання і на, у відповідності до цієї директиви. Що ж ми бачимо, в принципі, сьогодні? Да? Уже на, на дворі двадцять третій рік, і, звичайно, що Україна зараз знаходиться у стані активної війни, повномасштабної. В мережах дійсно ми бачимо, що супермаркети, в супермаркетах можна громадянам придбати вільно пакети, заплативши при цьому певну плату. Водночас є, звичайно, що випадки, коли маленькі продуктові магазинчики або, мале, або на базарі, в принципі, можна придбати овочі і продукти без плати за пакет. Звичайно, що це, на мою думку, питання врегулювало для великих мереж торгівельних, але не в повній мірі ще виконується малими продавцями товарів. І водночас, що я хочу ще наголосити, що бізнес, який в Україні займається виготовленням пакетів і пакетиків, зміг, в принципі, ефективно перелаштуватися до вимог нового закону. І якраз зараз ми бачимо пакети, які мають здатність розкладатись, потрапляючи на полігон. Звичайно, що, як пан Володимир вже сказав, що має бути відповідальність і виробників за розповсюдження пакетів і пакетиків, і за упаковку, в якій випускається товар. Тому, як повідомив пан Володимир, дійсно, зараз уже в Верховній Раді розроблено законопроект про упаковку відходи з упаковки. Їх наразі зареєстровано три законопроекти, один з яких урядовий. Тому зараз Верховна Рада буде більш активно в цьому напрямку просуватися, аби дійсно, значить, наше українське законодавство відповідало європейським директивам, в тому числі й запровадження такого принципу, як забруднювач платить.
Дякую вам, пані Олено. Нагадаю, Олена Вусик, керівниця громадської організації «Центр міжнародного співробітництва і впровадження проєктів», радниця Української кліматичної мережі, експертка з напрацювання законодавства у сфері управління відходами була з нами.
Тамара, я пропоную подивитися хоча б кілька найцікавіших запитань наших радіослухачів, і аби пан Володимир...
Ой, тут все пишуть. Люди не питають, люди розказують і мене захищають, що ти на мене оце не, постійно на мене наїздиш.
Ну от ми, а ми прокоментуємо. Це проплачено.
Пише, <laughs> пише пана Надія, пише, що вона харчові відходи збирає і відвозить на дачу, на добриво, окремо збирає скляні пляшки, пластмасу, ну і макулатуру вони здають в пункти прийому якогось десь.
Угу.
Ну, до речі, ці пункти ще є. Так само Юля нам пише, займаюся переробкою харчових продуктів на Троєщині біля свого будинку, вирощую клумбу з прянощами і під, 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 а, піддобрюю ці прянощі харчовими залишками. Як зробити, щоб це було системно, практично і зручно, масово, наразі не знаю, але це було б вигідно, бо родючого ґрунту зверху, ну, можна так більше наростити. Отак от пані Юля нам дає такий, таку пораду. Едуард нам пише, я ще не сортую, але пет-пляшки і інший пластик вже окремо збираю. Бачите, воно е, працює.
Угу.
І дуже багато людей просто розказують, ну, те, що можуть, те роблять. Пляшки в основному скло і пет відділяють і використовують спеціальні контейнери. І, до речі, ну, досить багато людей відходи саме харчові, от знову з Рівного пишуть, вже багато років всі органічні відходи складаємо в літрове відеречко на кухні. Боже, я думаю, тільки в мене мама так робить, я її лаяла. По мірі наповнення переносимо на балкон, у велике відро з кришкою і раз на тиждень вивозимо на дачу в компостну яму.
Угу.
Але там, ну, ти ж, я ж тебе завжди маминими яблуками пригощаю, ти ж кажеш, що смачні. Ото, ото ти бачиш, це результат переробки харчових відходів. Ну, це правильно роблять люди в нас, пане Володимир. Ви схвалюєте це. Можна вже вважати, що це вже такий маленький крок.
Мені сподобалася ідея із прянощами. На що у тебе алергія?
Нема в мене на тебе, на тебе в мене алергія.
Я хочу під вікном у тебе вирощувати.
Я на двадцятому поверсі живу.
Та нічого.
Що я там внюхаю, поки ти виростеш?
Пане Володимире, щодо оце спонукання людей, тому що нехай це невеличкі копійочка, центи, євроценти, але це, за це вже починають платити в багатьох країнах світу.
Ну,
А як у нас впровадити цю систему? Вона буде прив'язана до чого загальнонаціонального чи до громад?
Я розкажу, як передбачається цим законом, воно практично так і воно і до європейського. На, на початку про харчові відходи. Харчові відходи навіть в Європейському Союзі ще не врегульовані до кінця, але вони, починаючи з двадцять п'ятого року, вже поставили собі завдання і вони врегулюють. Тобто харчові відходи треба збирати окремо і потім їх теж через компостування, промислове компостування вирішувати.
Угу.
А це, що наші люди роблять на дачах, це дуже правильно. Якщо ти маєш приватний будинок, або то, то навіть рекомендації є Міністерства нашого регіонального розвитку, ти можеш спокійно його там, це не, не заперечує, тобто робити компост там. І тоді воно буде мати і не тільки і корисну функцію. От. Ну, по, по тому, що трошки получати, трошки як. Я вам скажу, що у наша, у нас називається заготівельна діяльність, це та, що людина може прийти і продати свої вторинні ресурси от цим заготівельним пунктам або в інших місцях. У нас досить сильна ця система, вона забезпечує практично переробні підприємства зараз всі наші. Це так по експертним оцінкам біля мільйона тонн вони приносять в рік.
Угу.
Тому, значить, заборонити це неможливо, тому що тоді ми зупинимо всю цю промисловість. Треба її розвивати і дивитися. І тому в законі передбачено, що збирання включає і приймання. Тобто, якщо організація розширеної відповідальності уклала договір з органом місцевого самоврядування, то вона відповідає не тільки за організацію роздільного збирання тут, а вона відповідає за те, щоб ці прийомні пункти теж збирали. І ще є такі так звані комерційні, ми їх називаємо відходи, це відходи після від продаж, значить, в магазинах, і це, це комерційні відходи. Всі потоки, які утворюються на цій території, і якщо організація розширеної відповідальності уклала договір з цією територією, вона відповідальна за всі ці потоки для, для того, щоб вона, щоб передавались вони на переробку, ну, на рециклінг. Тому, значить, все це передбачається, і це зовсім нормально, не забороняється людям. Якщо людина має час і вийшла, будемо говорити, з під'їзду і бачить, що стоїть коло неї контейнер для роздільного збирання, вона може спокійно кинути, якщо вона йде на роботу швидко. А якщо пенсіонер чи хто інший, він не спішить, він знає, що йому треба перейти через дорогу, і він може продати. І він отримує якусь копійку за це. Не треба це забороняти. Це ми теж підтримуємо.
А оці старі ще з радянських часів мережі, здачі прийому вторсировини?
Вони є. Вони є, тільки мають більш привабливий. Е,
Ну, ті, хто довкола них постійно, коли я бачу, так от біля себе, я називаю це збори інтелігенції, ну, які,
є. Ви правильно говорите, але бачите, який ми час, час живемо.
які здають пляшки після своїх же ж посиденьок, так.
Як ми, як, да, як, як, як ви бачите, який час ми живемо і яка наша країна в цьому стані, я так скажу, бідна. Дивіться, ви бачите тільки біля цих, е, а от я, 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 я знаю, я знаю, я, я вам, я вам розказую.
Ні, я одразу розшифрую, що я маю на увазі. Інтелігенція має на увазі, ну, ну, синяки сидять, так.
Практично в Києві місті біля кожного контейнера, який стоїть по побутових відходів, є люди, які за нього відповідають. Вони три рази в день підходять до нього, оці, як ви кажете, люди, ну там не тільки ті, які сині, там є і пенсіонери, там є різні люди.
Угу. Ні, на жаль, дуже багато, які просто знедолені, так, так.
І вони перебирають, не вони перебирають ці відходи, відбирають їх і несуть на заготівельні е, пункти. Тобто, значить, е, е, якщо ми говоримо не тільки на цих заготівельних пунктах збираються, і ці люди тут є, але ми повинні думати, яким чином, не, не, не з цієї сторони боротися з таким методом. Ми повинні думати, яким чином піднімати, будемо говорити, нашу платіжну способність людей і, і, і спроможність, верніше, і, і взагалі управління відходами. Тому це зараз є, його не викинеш, і тим більше, що зараз війна, і в нас багато є, будемо говорити, депропорцій, тому ми продовжуємо і будемо розвивати всі напрямки, які потрібно для того, щоб збирати всі відходи.
Пане Володимире, а Юрій от до нас звертається з актуальним дуже питанням, а куди збирати отруйні речовини – ртуть, стронцій та інші?
Да, по цьому питанню буде спеціальний закон про небезпечні відходи, і вони повинні збиратися окремо. От цим законом є стаття двадцять один проєкті, яка передбачає роботу із пестицидами і з іншими там хімічними, але не всіма. Якщо ми подивимося на стратегію, яка була затверджена до тридцятого року, там є прийняття декількох законопроєктів, не тільки про упаковку, про В, про шини, про оливи і про небезпечні відходи. Небезпечні відходи потребують спеціального поводження, тобто вони повинні від самого початку, як появляється цей, будемо говорити, продукт в упаковці на ринку, зразу повинна бути відповідальність, куди далі піде упаковка і все інше, і як його збирати і так далі. Це окрема, окрема система збирання.
Володимир Слабий, голова Української пакувально-екологічної коаліції, та Олена Вусик, радниця Української кліматичної мережі, експертка з напрацювання законодавства у сфері управління відходами, стали учасниками нашої розмови. Провели передачу Тамара Гусейнова і Дмитро Хоркін.